ARMY BTS UA презентує BTS BON VOYAGE, перший сезон, шостий епізод. Я готовий. Що за питання? Та типун тобі таке казати. І зовсім я не в захваті від цього. А ось і я, Тарима. Добрий ранок. Вже? Невже? О, і що? Ну так буцімто веселіше. На тобі жваника на доріжку. То хоч в роті не сумно буде. Це геть не за сценарієм. Равлик Чимін нарешті теж тут. А я буду спати туточки з Чиміном. Але ж наша тарантайка менша за цю. Я тут? Це в мене вперше. Проте вже бачив це по телевізору. Це отако, це сюди, це для того, а це для сього. Те угору, все донизу. Ось і все. З'їж оно саранхульку. Бозі, яке ж ти виріднюче, коли голодне. Я хотів до Санти, до другого класу. Я ж ніколи раніше його не бачив. Доведеться залишатися зі своєю дитячою уявою на самоті. Газики на волі. Вперед, вперед, моя бібіка. Вау, щось палає у мене в грудях. Так зголоднів, що на людей кидаюся. Їжа, їжа, їжачок. Що? Чом застрягли? Величенький ням-ням. Що? Та кажу, добре, що одягнув оце худі. Гарний цуцик почуяв їжу. Дай мені лапку. А іншу? Хіба який злий собака? Ти диви, яке жадібне. Прийнято. Так, дві пляшки газовки. Куку веде. Потім. Потім це коли? Коли це потім? Чонгук, така твоя доля. Прошу зафіксувати. Вони всі погані. Трохи секретику. Хозяйська дитина все виправила. А вже темнішає. Не гундіть. Я вперше граюся з вугіллям. Та не горить бісове багаття. Може, домовимось? То шо? Чи зовсім одичав? От дурбецало. І якщо зверху, так нема чого стояти. Шотички на городі. Ви чогось чекаєте від нас? Хотілося б. Ми потребуємо професіонала. А дехто чомсь не хоче. Ти, головне, не зупиняйся. Я робив таке в бабусі. Ну, тільки з дровами. Де ти ото так навчився цим віялом? А чом така посмішка? Відчуваю якусь свинячу підкладинку. Скільки триває це щастя? Продовжую ці свої здригалки. Розтусуйтеся. Виробництва Made in Чимін. От тепер маємо влаштувати інтим хвилинку. Вже чекаю. Ти ба який сміливий у темряві. От невгамовне. Нас викриває навіть звучання наших голосів. Та навіть повітря змінюється. Я й досі кайфую. Оте відчуття теплої води на твоєму тілі, ніби вона тебе огортає. Бере на руці і несе у теплі мрії. На добраніч, хлопці. Джин вчепився в мою горлянку. Та не лякай так серед ночі. Та спи вже. Чонгук, підбери головешку, бо знов загубиш. Встаємо? Шо? Хильни водички, попустить. От ти шо огірок. Еге ж. Я теж. Зелений та з пухирцями. Я лечу! Недовго. Мене наче бджоли полюбили. Вимкніть його. Та по маракасах. Веселімося! Життя не готувало капці до такого. Та нагадай про яєчні шкаралупки. Поява святої людини. Натисни тут і буде вода. Візьми оце і жир зникне. Боженька послав зранку святу людину, яка навчила ти ба спринтер по багнюці. Тоха, це ти чи не ти? А це був незнайомий мені дядька. Оце підвезло. Кожен розважається як може. Когось криє, а дехто просто залип. Тут все на вибір.
Читаю комікси, це бадьорить. Ну, якось так. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY_BTS_UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін! Нагадую, це лише частина. Цілком відео, ссылка в описі.